Всіх вітаю! Друзі, з вами на зв'язку Дмитро Микиша. Давайте проговоримо все, що відбулося за минулу добу. Зазвичай ми говоримо, що в Україні відбулося, що в світі, але сьогодні буде виключно про Україну. Фронт, прифронтові громади, що відбулося на засіданні Верховної Ради сьогодні. Про це я вам розповім, які законопроекти були прийняті, а також чергова туфта, що розганяється Російською Федерацією, але точно б'є по народному депутату, одному з них. Такий маленький спойлер, той, що вкрав собаку. Розповім вам, що там насправді було. Зазвичай ці плітки дурнуваті не проговорю, але все ж таки вважаю, що це треба показати як приклад, як Російська Федерація постійно бере е, якусь дурню, ліпить з цього фейки, розганяє по всьому, по всьому інтернету, особливо по телеграму. На жаль, більшість українців це споживає, не задумуючись. Давайте зараз про це все розповім. Ви, будь ласка, поки підпишіться на цей канал, поставте вподобайку, прокоментуйте обов'язково. Алгоритми YouTube, в принципі, в принципі, будь-яких соціальних мереж люблять активність. Для чого це нам? Якраз витісняти оці всі проросійські фейки, дурню, маніпуляції і відверту брехню. Давайте слухати виключно українське, тим паче верифіковане. Тож зазвичай, по традиції, починаємо з того, що сьогодні чотири тисячі двісті дев'яносто четвертий день російсько-української війни, яка почалась дев'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, а також тисяча триста п'ятдесят перша доба повномасштабної частини цієї російсько-української війни від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Ця повномасштабна частина почалась. Значить, коротко про те, що на фронті під час цієї доби сталося сто п'ятдесят чотири бойових зіткнення по напрямках, як завжди пройдусь. Значить, Північно-Слобожанський, Курський напрямок, це північ Сумщини. Значить, вісім атак було відбито. Південно-Слобожанський напрямок, це Вовчанськ, дев'ять атак відбито. Куп'янський напрямок, п'ять атак. Лиманський напрямок, десять атак відбито. Слов'янський, сімнадцять атак. Тут дуже активізувалися окупанти. Краматорський напрямок, одну атаку відбивають. Костянтинівський напрямок, одинадцять. Покровський напрямок, п'ятдесят дві штурмові дії. Ну, в принципі, все, зараз ви бачите, це прямо в, майже в режимі прямого ефіру. Кожного дня повідомляється, що ж насправді відбувається і в Покровську, і в Мирнограді, і в цьому якраз глобальному а, а, такій агломерації Покровській невеликій, який там стан справи. В принципі, бачите, це кожного дня повідомлення від Генерального штабу, заяви різних військових, політичного керівництва. Тому окремо зупинятися на цьому не буду. Єдине, що скажу, там дуже і дуже важко.
Далі Олександрівський напрямок, п'ятнадцять атак відбито, Гуляйпільський напрямок, три атаки, Оріхівський напрямок, три атаки, Придніпровський напрямок, також три атаки відбито нашими хлопцями та дівчатами. Волинські, Поліські напрямки, угруповань ворога не виявлено. Ну, не виявлено мається на увазі формування для наступу. Повторюю, вчергове, після спільних навчань військ Російської Федерації та Білорусі на території Білорусі, вздовж кордону Західної області України, Польщі та країн Балтії. От після цих навчань «Запад дві тисячі двадцять п'ять» частина російських військ залишилась. Але наші Збройні сили все це бачать, контролюють і готові до будь-якого сценарію. Про що нам і повідомляють. А я, звісно, вам, щоб ви також були в курсі. Значить, за минулу добу мінуснули близько дев'ятисот окупантів. Чудовий результат. Все, будь-який результат буде чудовий, якщо мінуснули. Також наші захисники та захисниці знешкодили три окупантських танки, три бойові броньові машини, двадцять чотири артилерійські системи, два засоби протиповітряної оборони, триста дев'яносто вісім безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня та сімдесят одиниць автомобільної техніки окупантів. Щоб ви розуміли, який відбувається постійно шквал атак на наші позиції, позиції наших військовослужбовців, як вони героїчно все це захищають ціною іноді наш, нашого власного життя. Також за минулу добу, давайте зараз скільки летіло, летіло вісімдесят засобів повітряного нападу, з яких, на жаль, вісімнадцять долетіло по семи локаціях. Але ми маємо пам'ятати, я постійно про це кажу, що якщо прилітає, десь прилітає на територію України, то має летіти у зворотньому напрямку. Так, давайте про Харківщину скажу, що, значить, як прифронтова громада, де відбувались обстріли, зазнала шість населених пунктів. Значить, на жаль, загинуло двоє людей, ще одна людина постраждала. На жаль, це були шістдесятидворічна, сорокадворічна жінка в Куп'янську. І одна ще жінка після обстрілу, я вчора вам розповідав про обстріл в селищі Докучаєвське Роганської громади, який відбувся. От одна жінка звернулася за допомогою також. Летіло знову ж сьогодні геранівці всі, дрони F P V, там ще безпілотники встановлюються. Ну, тобто кожного, кожного дня відбуваються обстріли прифронтових територій України, на жаль. І знову ж повторюсь, якщо летить до нас, то має летіти у відповідь. І у відповідь летить, значить, Стерлітамакський нафтохімічний завод, який виробляє керосин, каучук і іонол. Нехай вас не лякає, це все стратегічні речі для військово-промислового комплексу Російської Федерації, то, звісно, туди прилетіло.
щоб воно більше там не вироблялось. Я вважаю, що так має летіти постійно по всіх промислових підприємствах військово-промислового комплексу. Так і має бути. Більш того, ГУР, п'ятдесят безпілотників. Ну, така гарна цифра, мені подобається. Має так бути постійно, всюди і по більшості об'єктів Російської Федерації. Значить, я собі навіть занотував, бо це запам'ятати неможливо, вимовити навіть нелегко. Значить, Лукойл, Нижегород, Нефтеорг, Ге, Нефтеоргсинтез. Що я можу сказати? Нам більше не доведеться вимовлювати це на лайняну назву якогось там нафтопереробного заводу у Російській Федерації. Бо п'ятдесят дронів трошечки поправили ситуацію, поправили до... Фоток я не бачив, знімків, але по те, що чув, що має бути поправлено до стану землі. Ось так і має відбуватися постійно. Якщо летить на територію України, то тоді має прилітати вдвічі більше. Кожен в цьому світі має знати, якщо він йде в Україну без запрошення, а за власним бажанням, з агресивними намірами, то як мінімум постраждаєш, а взагалі втратиш своє життя і все, що тобі було дорого і важливо. Щоб ні в кого не було бажання приходити на територію України без запрошення. Далі, від е, прифронтових і фронтових е, реалій, в принципі, від Російської Федерації, від цих окупантів, е, е, мерзенників е, і поганців, давайте до не дуже там прекрасного, в, до Верховної Ради, там також є ким не захоплюватись, скажімо так. Да? Значить, сьогодні день почався з того, що ми вчора запросили е, члена наглядової ради Укрзалізниці Сергія Лещенка. Чули ви про такого? Значить, на десяту нуль нуль він з'явився. З'явився, звісно, це така цікава історія. По-перше, приперся в балахоні, е, в якого, на як-, такий червоний балахон, знаєте, на якому така кофта з капюшоном червоного кольору, на якому написано УЗ. Ну, якби корпоративні, <laughs> не знаю, це корпоративні кольори, але ідентика Укрзалізниці точно була, скажімо так. Я думаю, що це було зроблено спеціально для того, щоб максимально було, скажімо так, виплеснено негатив і погані емоції у народних депутатів. По-перше, на саму форму подачі, яка була даним діячем задіяна під час комунікації з парламентом. По-друге, знаєте, ця червона кофта мені нагадала червону ганчірку, знаєте, спеціально, щоб ці всі депутати, знаєте, як бики кидались саме на неї, тобто не звертали на те, що буде сказано. Але, можливо, так воно б сталося би, якби ж знову не б, немала кількість народних депутатів, я в тому числі, і наші мої колеги по міжфракційному депутатському об'єднанню «Розумна політика», не, не були такі, знаєте, прискіпливі і дуже уважно слухали, про що розповідав саме Цей хлопчина, <laughs> назвемо його так, да? Сергій Лещенко, значить. І, ну що вам сказати, абсолютно нового нічого не сказав. Про ініціативу в, скажіть мені, три тисячі кілометрів сказав, що це треба, бо є там певні моменти, це допоможе, воно там якби... А, і найголовніше, знаєте, що сказав про цю ініціативу? Що не то, що воно просто допоможе, а насправді воно не потребує додаткових видатків з бюджету. Ну, дивіться, чисто технічно, якби так і є, додаткових видатків з бюджету не потребує. Бо ці гроші вже є в резервному фонді. Проблема ключова заключається в тому, що в резервний фонд ми гроші направляли. І, в принципі, резервний фонд – це фонд для екстрених і аварійних випадків. Тобто, якщо прилітає на Укрзалізницю, руйнується потяг, руйнується там залізнична станція, депо, колії, і в Укрзалізниці самої немає там швидких коштів, щоб це відновити, і для того, щоб рух поїздів продовжився, вони звертаються до Кабміну, і Кабмін в авральному екстреному порядку з цього резервного фонду передають кошти Укрзалізниці, яка далі відновлює ту інфраструктуру, яка є критично і важливою для транспортно-логістичної складової нашої держави, для економіки в цілому. Але вона точно не направлена на те, щоб просто роздавати кошти. І в даному випадку от, ця ініціатива. Це перше. Друге, звісно, він там порозповідав про те, що там вантажні перевезення генерували прибуток, за рахунок яких закривались пасажирські перевезення, які були збиткові. Послухайте, це ми прекрасно знаємо, останні двадцять років ми все це бачили, чули, чудово знаємо, в чому проблема. Але в мене запитання, що ви зробили для вирішення цієї проблеми? Яким чином ви вирівнюєте? Так, я знаю, дійсно, тут знову, я ж завжди відвертий. Якщо є якесь щось позитивне, я про це скажу. Якщо лайно, я також це озвучую в прямому ефірі. З позитивного, дійсно, вони, керівництво Укрзалізниці прийшло до президента. Хоча, до речі, до чого тут президент, якщо виконавчий орган в державі якраз Кабінет міністрів. І, в принципі, той, який є, здійснює, скажімо так, курує діяльність Укрзалізниці як державного підприємства, також Кабмін і профільне міністерство. До чого тут президент? Чи в нас як на Росії, да? Всі к царю ходять. Але тим не менш. Прийшли, значить, вони до нього і сказали про те, що дозвольте нам, дозвольте нам, щоб історія з квитками на пасажирське перевезення було так само, як в літаках. Тобто, якщо якийсь напрямок дуже має дуже великий попит, тобто дуже багато людей, не вистачає квитків, то тоді, скажімо так, пікова, да, ціна може підніматися і якби за цей раху-, за рахунок цього отримують додаткові кошти. Якщо, до прикладу, не дуже популярний напрямок, там навпаки ціна може знижуватись навіть до собівартості, да, до якоїсь. Хоча насправді зараз квитки, вони подекуди нижче собівартості вже. Тобто, і за рахунок цього вони там, типу, отримують додаткові кошти. Отут я відверто готовий сказати, що дійсно така розмова була з, з такою <clears throat> ініціативою, ідеєю, ідеєю вийшли. Але вибачте, ви скільки, скільки вже по часу в керівництві Укрзалізниці? Два-три роки. І це тільки ви зараз прийшли, це пропонуєте, де ви раніше були? В чому проблема? Які кроки ще були зроблені для того, щоб подолати ті дефіцити, які е, з'явились, через що нам в екстреному режимі треба було е, Верховній Раді шукати кошти для того, щоб надати вам, щоб закрити ті дефіцити, щоб залізниця працювала і не стала загалом. Розумієте? Більш того, забрали в Києва. Тобто з іншого бюджету забрали для того, щоб вас закрити. Що далі? Перенаправлення на ці три тисячі кілометрів? Ну, скажімо так, Верховна Рада була незадоволена доповіддю Лещенка. Більш того, вона була всього п'ять хвилин, там, згідно регламенту. Згідно регламенту, ніхто не поставив, хоча народні депутати підіймали питання, давайте ж поставимо, ну, щоб змінити регламент, і поставити питання Лещенку, щоб він на них дав відповідь. Ні, він п'ять хвилин відстрілявся, порозповідав щось, типа, і з таки, з задоволеною мордою пішов. Пішов вже, мабуть, напряму в Офіс президента сказати, дивіться, як я героїчно на себе взяв удар. Навіть червоний балахон вдягнув, щоб на мене кидалися, але від вас увагу точно увів. Цирк, шапіто, балаган і просто відверте неподобство. От що я можу сказати відносно всього цього. Давайте далі продовжу. Що сьогодні було прийнято в залі Верховної Ради? Значить, багато було законопроєктів, я два про них розповім. Е, значить, е, перший, е, про який хотів би розповісти, це якраз, я вам про нього розповідав раніше, це про префектів, е, що його хочуть прийняти, тобто за е, нагляд за законністю дій органів місцевого самоврядування. Тобто, якщо орган місцевого самоврядування там працює, да, робить певні якісь речі, приймає рішення, якщо вони в рамках діючого законодавства, окей, так, так може бути. Якщо вони порушують, то зараз немає, в країні немає органу, який би здійснював нагляд. Тобто ви, як там приватна особа чи громадська організація, можете знайти це порушення, звернутися до правоохоронних органів, але правоохоронні органи це в рамках вже кримінального там, слідства може це встановити, там, зробити певні дії, щоб було відмінено. Або ви можете звернутися до суду. Так от, щоб орган, який здійснював нагляд за оцими якраз, можливо, десь неправомірними речами, можливо, десь орган місцевого самоврядування помилився, так також буває, повірте. Якраз от місцеві державні адміністрації, тобто префекти, да, мають за цим стежити і мають здійснювати цей нагляд. Сьогодні був прийнятий цей законопроект. Я був проти нього, єдиний, хто в залі натиснув червону кнопку. Я поясню чому. Бо насправді там закладені речі, Насправді там не про реформу взагалі, це перше. Друга історія про те, що е, мала бути певне, певні історії, які б дозволили місцеве самоврядування нормально працювати, і за рахунок цього виконано там от, реформа, яка буде рухатись, місцеве самоврядування працювало, органи державної влади нормально взаємодіяли, також це префекти. Да? Оця вся система має працювати, і працювати більш, е, працювати має ефективно, ну хоча б більш-менш. Да? В даному, даній редакції законопроекту там не буде так, як е, задумалось спочатку. І так, як прийнято, зрештою, воно прийнято криво. І працювати так, як має працювати, я переконаний, не буде. Відповідні правки по зміні цього я подавав, тим не менш, вони були не враховані. Ті правки, які були враховані, вони точно погіршують. Причому не просто, знаєте, воно залишилось в нулі, нічого там додатково не дає. Ні, навпаки, воно погіршує. І я вас запевняю, що це скажеться в майбутньому. Сподіваюся, що все ж таки ми повернемось до перегляду певних його норм, але станом на зараз виходить таким чином, що орган місцевого самоврядування, тобто громади, якщо вони приймають якесь рішення, власні повноваження, ну тобто, що вони чим займаються, да, безпосередньо їх, що написано в законі. Також акти індивідуальної дії, тобто, якщо голова видає якийсь акт чи щось, якесь рішення, оце все перевірятись не буде. Будуть перевірятись виключно делеговані повноваження. Тобто, якщо держава чимось займається, вона може сказати, ну, мені важко це виконати, я передаю тобі в громади, і ви виконуєте. Це делеговані повноваження. І от держава, і в даному випадку цей префект, буде перевіряти тільки ці повноваження. А що громада там по землі, по майну по своєму, по бюджету буде приймати законно, незаконно, він перевіряти буде, не мати права. Тобто ми фактично, не ми, Верховна Рада, бо я голосував проти, прийняла нагляд без нагляду. Розумієте? Бо ці якраз всі в основному порушення там корупційні, злочинні, подекуди навіть дурі, звичайно, яка приймається, це в основному є власні повноваження. Власні, тобто те, що належить самій громаді. Да? І в рамках цих от е, повноважень відбувається зловживання. Але цей законопроект передбачає, що за цими повноваженнями ніякого нагляду, точніше за рішенням, яке прийнято в рамках цих повноважень, ніякого нагляду не буде. Клас? От і я думаю, що ні. І за це ми ще отримаємо п'ятсот шістдесят мільйонів євро, щоб ви розуміли. Вже навіть Європа сказала, хрен з вами, вже давайте хоч що, бо ви там з голоду вмрете. Але це все одно не гуд. От щоб ви просто розуміли. Далі. Був прийнятий також, ну, начебто гарний законопроект, значить, про доплати одноразові виплати при народженні дитини. Чули ви про цю ініціативу, значить, там виплачується п'ятдесят тисяч одноразово, якщо а, м, народжується дитина. Загалом так. Е, але я є членом тимчасової слідчої комісії у справах дітей. Ми розслідуємо вже не перший рік, ми знову її почали. До повномасштабного вторгнення ми працювали, зараз знову відновили її роботу. На жаль, дуже багато дітей якраз в неблагополучних сім'ях, там дуже великі проблеми. І ми вже бачили, коли вперше, скажімо, перші редакції оцієї новели, коли під час народження дитини видаються гроші, ми бачили великий притік якраз дітей, які були народженими в родинах таких, скажімо так, з складними життєвими обставинами, родини, де, на жаль, батьків зловживають алкоголем, наркотиками, все інше. Вони народжували дітей виключно для цих грошей. І тут якраз в цьому законопроекті також ці п'ятдесят тисяч, вони виплачуються одноразово, тобто одразу всі п'ятдесят тисяч. Що буде далі з дитиною, коли будуть гроші забрані відповідними недоброчесними, недобропорядочними батьками? Це вже питання буде держави. І от якраз про це я під час розгляду даного законопроекту і під час робочої групи про це наголошував не тільки я, а також інші колеги і експерти. На жаль, воно було прийнято. Так, ми, звісно, в першу чергу дбаємо про, в принципі, про родини, які народжують дітей, щоб їм це був додатковий стимул. Але ми маємо розуміти, що є і ось такі ризики. І як держава маємо на це реагувати, в першу чергу, як парламентарі. На жаль, в даній редакції це враховано не було. Далі, є там новели такі, да, там, сім тисяч гривень буде виплачуватись щомісяця місяця родині з дитиною до одного року. Ну, знову ж наше питання, бо ми подавали окремий законопроект. Міжфракційне депутатське об'єднання «Розумна політика» подавало окремо законопроекти про збільшення виплат щомісячних, але не на один рік, а на всі три роки декретом. Тут лишається тільки на один рік. Тобто з другого року вже знову вісімсот шістдесят гривень. Чи справедливо це? Ні, звісно. Відповідну правку також ми подавали, воно також не враховано. І закон прийнятий в тій редакції, який прийнятий, без врахування наших правок, які ми подавали. Є там ще інші новели, вони, інші новели досить непогані, але тим не менш, знову, дуже багато видатків. Вони, в принципі, потрібні, да? Але все одно я хотів би поставити це питання про таку величезну кількість видатків Кабінету міністрів. І зараз поясню чому. Вони розповідали, коли ми, от я і колеги, реєстрували відповідні законодавчі ініціативи, що треба підвищити і збільшити виплати по цим от категоріям, вони всі хором, і, до речі, не тільки Кабінет міністрів, їх представники, а також і провладні депутати виходили і казали, що ми популісти, що не можна е, маніпулювати емоціями, бо грошей в державі немає. Проходить декілька місяців, І виявляється, що от можна все. І гроші, виявляється, є. Але в чому тоді проблема? Що, мабуть, або вони популісти так само, як вони говорять, або насправді все є і можна дістати. І можна знайти на це кошти. Проблема тільки в тому, що це опозиційні політики. Розумієте? Так не може бути. Тут тільки одні. Они рішають. Розумієте? Ну і хрен з вами, рішайте. Питань нема. Хай буде. Ми, в принципі, якраз опозиційною діяльністю своєї вас і підштовхуємо до того, що ви приймали правильні речі. Але хотіли, щоб це було повноцінно правильні речі. І враховані абсолютно всі е- за і проти. На жаль, в цьому законопроекті так не відбулося. Щоб просто розуміти всі підводні камені, які можуть статися. З чим потім, звісно, і мені, як члену тимчасової слідчої комісії у справах дітей, доведеться, на жаль. Бо це вже було, на жаль, я одразу, ми якраз з іншими членами тимчасової слідчої комісії про це вже проговорили. На жаль, ми з цим зіштовхнемось і будемо вирішувати ці питання і проблеми. І останнє, давайте я про, розповім просто історію, про яку ви зараз чуєте, всі ви бачите в соціальних мережах, що зараз несеться. Народний депутат вкрав собаку. От просто знаю цю людину, вона досить, скажімо так, не, неординарна в плані яких висказувань і своїх там політичних якихось дій, але як звичайний громадянин абсолютно адекватна, здорова людина. І коли я побачив це, то в мене перше, звісно, питання підійти і запитати, що ж насправді відбулося. До речі, якраз ми це зробили, і був поряд Гончаренко. І він, до речі, в прямому ефірі це також знімав. Значить, що відбулося? Значить, що показали ЗМІ? Що народний депутат зі своєю дружиною були десь, навіть відео включили. От просто, щоб ви розуміли це відео, да? На якому є машина, він стоїть, бігає якась собака. Потім а, закривають машину, їдуть, і собаки не видно. Все, вкрав собаку. Є заява від господаря, понеслось, поїхала. От, все, народний депутат, крадій, один продавав собаку, другий краде, все там пороблено. А тепер я розповідаю, чому це фейки, маніпуляція і чому це робить Російська Федерація. І я вам зараз поясню дуже-дуже просто. По-перше, ця подія відбулася не вчора, а першого жовтня. Одразу ж запитання. Якщо ж це б так дійсно сталося, то чого воно вилізло аж через місяць? Ховали відео чи що? Ну, come on. Це перше. Друге. Насправді собака нікуди не дівалась. Якщо ви передивитесь відео і побачите, що вона там бігає, а потім невеличка склейка, трошки змінюється позиція людей, де собаки вже не видно, тобто не видно, що вони беруть, кладуть її там в машину, чи що, просто собака зникає з кадру. І вони їдуть. І тут я якраз до, до цього було, що, бачите, от собака була, а потім від'їде, її собаки ніде нема. Бо якраз там і вирізали той кусочок, шматочок, де вона була, потім вона вбігла і вибігла з кадру, і це було видно, як вона вибігає. А потім вони закривають машину і їдуть. І все.
Це е, перший момент. Другий момент. Значить, собака, е, по-перше, спочатку, звісно, поліцейські звернули, що таке, взяли. Потім через два дні вони передзвонювали і сказали, що все знайшлось, собака знайшлась, повернена хазяїну, вибачились. А ще через день поліцейський, який під час першого контакту хамив е, дружині е, якраз цього народного депутата, він подзвонив, вибачився за свою поведінку. І ця розмова була записана на телефон, аудіо є, і ми його слухали. І щоб знову казати, що це не один, Гончаренко також був присутній, в прямий ефір включали ці якраз розмову, те, що якраз поліцейський вибачався і дійсно підтвердив, що собака знайшлась, повернута господару. І це було третього-четвертого жовтня, сьогодні п'яте листопада, і ця новина вискочила. Для чого? Та якраз і вирізано то все було підрізано. Для чого? Щоб якраз оце і було цей хайп. Була оця істерика, і в чергове, що там депутати взагалі вже з розуму сходять, собак крадуть. Взагалі, тобто налаштувати в чергове народ проти народних депутатів України, які, давайте будемо відверті, так не, не дуже в, в пошані, в любові, да? І в чергове цю істерику, емоції нагнітати вже на цей емоціональний, скажімо, накал, накидувати вже свої інформації далі. Це завжди... І, до речі, колеги, коли я сьогодні запитав, він постійно ходив і питав, ну хто це буде викидувати на оце лайно, вибачте, такі величезні кошти. Бо насправді воно полетіло по каналах мільйонників, все, там це, це дійсно великі кошти для того, щоб туди потрапити. Хто це буде робити? На мою відповідь про те, що Георгій Георгійович, це робить Росія. І вона в таке вкладає просто шалені кошти, розганяючи зраду, розхитуючи всередині і маніпулюючи таким цим. І от, звичайно, от, от уявіть, ти приїжджаєш, ночуєш в готелі, потім збираєшся, виходиш, завантажуєшся в машину, закриваєш машину, їдеш і дізнаєшся, що ти у всіх новинах, бо ти вкрав якусь собаку. Що за собака, яка, по дорозі яка була, чи в готелі, чи там якось додому. Про що мова, розумієте? Але з цього зробили скандал, маніпуляції, фейки. Ось так працює Російська Федерація. Вона працює на ваші емоції, щоб ви відключились і не думали більше ні про що. Більш того, ми з вами відволікались і це проговорили, от як я зараз. Але я змушений це просто розвінчувати ці міфи і фейки. Але вони якраз для цього роблять, щоб ми відволікались від основного головного, що Росія терорист і окупант. Що вона прийшла і вбиває, гвалтує, катує, краде наших дітей. Що ми говорили про будь-що, крім того, хто вона є насправді. Ось для чого вона це робить. І я вас дуже прошу, дуже прошу, не відволікайтесь на другорядне і пам'ятайте про основне. Дякую, що додивились сюди. Будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку, прокоментуйте і підпишіться. Це я в Ютубі, як воно розположено, розташовано.
Підпишіться, тут дзвіночок, так, щоб вам нагадувало це відео. Будь ласка, донайте на будь-який військовий підрозділ Сил безпеки і оборони. Хлопцям, дівчатам важливо знати, що ви в них є. І давайте тримати все одно в єдності. Бачите, що ворог хоче зробити і робить це постійно. Давайте триматися разом, бо коли ми разом, нас не подолати, ніхто не може перемогти. Хоч зі сходу, хоч з заходу, хоч з заокеанського заходу. Бо ми на своїй землі і слава Україні!